Накипіло з Володимиром Носковим.
Балаклія цими вихідними вкотре потрапила під обстріли. У ніч на неділю, 9 березня, російські шахеди зруйнували місцевий ліцей, є пошкоджені житлові будинки та установи. Попри удари, яких агресор щодня завдає містам і селам Харківщини, Балаклія відновлюється. Деокупована Балаклія, треба наголосити на цьому, днями після реконструкції там відкрили амбулаторію загальної практики сімейної медицини, яку під час окупації російські військові використовували як шпиталь. Про наслідки окупації для системи охорони здоров'я Балаклії та відбудову міста говоримо у програмі, власне, нашому ефірі. І вже з нами на зв'язку Тетяна Грунська, вона є радницею начальника міської військової адміністрації. Пані Тетяно, добрий день.
Добрий день.
І також з нами Мар'я Глізнуца, вона є директоркою Балаклійського центру первинної медицини, санітарної допомоги Балаклійської міської ради. Пані Тетяно, Мар'є, і вам теж вітання.
Добрий день.
Тетяно, я спочатку звернуся до вас, попрошу нам описати руйнування, щоб наші слухачі уявляли, яких пошкоджень зазнало.
Ми наголошуємо, що ворог не припиняє терор цивільного населення. 28 березня о 23:57 міста Балаклія було два влучання шахедів. Це було пошкоджено ліцей, була пошкоджена покрівля. При першому влучанні там розпочалася пожежа, дуже велика, зазначена, пошкоджено дуже багато було вікон, покрівлі, перекриття між покрівлями. І так як цей ліцей знаходиться через дорогу до нашої первинної медицини, то 98% у нас вікон було пошкоджено також в первічці.
Знаю, що сьогодні ліцей, ну, люди, містяни, так, працівники цього ліцею зібралися гуртом, щоб там прибирати наслідки. Та? І я так розумію, що вікна вибиті, і там чи гуртки, чи ще якісь позакласні заходи найближчим часом проводити неможливо буде.
На жаль, так. Не тільки сьогодні, і вчора прибирали і батьки, і також Мар'ї Андріївні всі сотрудники вчора були, прибирали в кабінетах для того, щоб сьогодні медицина не зупиняла свою роботу. Сьогодні вже вранці дітлахи були Надавали консультацію дітям, тому що
Пані Мар'я, що от нещодавно відкрили так і знову пошкодило медзаклад?
Ні, ні, це інша міська амбулаторія, от, яку ми відновили, яка постраждала внаслідок дій окупанта ще під час окупації. А перша, вибачте, друга амбулаторія, її ще по-старому називають дитяча поліклініка, вона, на жаль, була пошкоджена від нещодавних атак окупантів. От, вибиті були вікна, але за вчора і за сьогодні ми ліквідували наслідки і відновили свою діяльність.
Вікна закрили, мабуть, панелями, та і таким чином змогли.
Закрили поки, да, листами ОСБ, прибрали все сміття, прибрали скло для того, щоб діти не коїм чином не поранилися і так далі. Ну, вже...
Обладнання постраждало чи?
Ні, слава Богу, ні, з обладнанням все гаразд.
Ну, добре, давайте тоді переходити до відремонтованої амбулаторії. Розкажіть, будь ласка, про її можливості, скільки тривав ремонт. Значить, ще раз давайте повторимо, її окупанти використовували під потреби для військових, там був шпиталь.
Так, це був військовий шпиталь окупанта. Потім ще зазнала пошкоджень та амбулаторія від прильотів. От, були вибиті вікна, було пошкоджено та викрадено все обладнання, тобто, ну, залишились голі стіни і руйнація. От.
А ви змогли виїхати, коли була окупація?
Особисто я, да, з родиною виїхала.
І от коли повернулися, що там побачили?
Ой, ну, побачили зруйноване помешкання, в якому мала надаватися якісна медична допомога. Ну, нічого живого взагалі не лишилося. Це був
Тобто довелося все з нуля робити.
Так, це був суцільний жах. От, спочатку поприбирали все, повивозили все сміття, потім залучили фонд ЮНІСЕФ, от, які з 9 січня 2024 року погодились вже розпочати там ремонтні роботи. Був проведений капітальний ремонт приміщення, повністю замінені і вікна, і двері, і налагоджені всі комунікації. От, тобто, ну, на зараз ми можемо пишатися тим рівнем, От.
Пані Тетяна, більше року тривав, виходить, ремонт, та? І я так розумію, якщо брати Балакліївщину, то це переважно допомагають вам грошима, обладнанням іноземні благодійні фонди, та?
Так, <clears throat> завдяки ЮНІСЕФ зроблено там ремонт і закуплено все обладнання та меблі. І там наразі зараз в амбулаторії працюють 6 сімейних лікарів, 8 медичних медсестер, які обслуговують більше, Марія Андріївна, понад 11 тисяч населення, так?
Ого.
Так, так.
Так.
А що за обладнання допомогли вам придбати? Які от тепер ви зможете надавати людям послуги?
Дивіться, це і електрокардіографи, і отоскопи, перевірка зору, і ну, купа ще інших, скажімо так, медичного обладнання. Це і апарати для перевірки цукру, крові, ну, тобто маніпуляційні кабінети повністю оснащені для надання невідкладної медичної допомоги. От, є навіть кімната, ну, відпочинку персоналу, якої раніше в нас не було. Знаєте, як раніше швиденько десь в обідню перерву там в кабінеті попив чаю, тут же ж приймаю хворого.
Та, в підсобці. Угу.
Тобто зараз цього вже нема, в нас окреме приміщення, що також і якісно впливає і на прийоми, і на відпочинок лікарів і медичних сестер. От.
От ми з пані Тетяною до початку етеру говорили про дефіцит кадрів.
Ну,
Я з кожною громадою зізвонюючись, постійно про це говорю.
так.
Пані Марія, що це для вас означає? Яких фахівців сьогодні не вистачає? Де шукаєте? Ну, а пані Тетяна вже тоді масштабує на масштаби простір всієї громади. Угу.
Ну, першочергово ми зверталися і в медичні заклади, вищі, спілкувалися з інтернами. Ну, це молодь, яка, ну, яку хотілося б, да, до нас, ну,
Запросити.
запросити, да, вибачте, запросити на роботу. Але, на жаль, молодь не так швидко реагує на наші запрошення, всі хочуть ну, залишатися працювати в великих містах.
Ну, це, розумієте, молоді хочеться мати добру зарплату, вона хоче бути впевнена, що буде нормальне житло, тому що хочеться будувати родини, хочеться мати кохання, якесь просування.
Проте, коли ми, да,
От, пані Тетяно, ви міркували із паном Віталієм Карабановим власне, начальником міської адміністрації військової, про ці конкурентні моменти, щоб заохочувати людей.
Ми розмовляли над цим, ми працюємо, але дякуємо нашим ЗСУ за те, що ті працівники, які зараз працюють, ми можемо працювати. Я вам скажу, що першочергове – це безпека. І ми не можемо на 100% сказати, що тут буде безпечно, тому що сьогодні ми живемо так, а вночі до нас щось прилітає, і ми не знаємо, як воно буде що далі. Обговорюються програми, обговорюються, шукаємо якесь житло, щоб якось... Ну, у нас діюча програма, і от Марія Андріївна, вона залучає декілька таких лікарів по цій програмі. Там. От. Щодо, у нас було спілкування з Марією Андріївною щодо звіту до Нового року у неї було 72% лікарів, але вона дуже гарний директор, <laughs> і на сьогодні в неї вже 99% лікарів, вона умнічка велика, бо зробила, вона залучає, вона пропрацьовує.
Діліться рецептом, звідки набрали, пані Мар'я?
Звідки набрали? Ну, по-перше, в нас були, скажімо так, резерви, люди, які вже, ну, не, як раніше працювали в медицині.
Старшого віку, та?
Да, але потім покинули там з якихось своїх обставин, але коли побачили, що у нас такі вже переваги в і приміщення, і умови роботи, да, от, то зацікавились, і я запросила, кажу, подивіться, ну, прийдіть, гляньте, в яких умовах можна працювати, отримувати більш-менш гідну заробітну плату.
Проблеми?
І, в общем, погодились. І також в нас є лікарі, які з місць ведення бойових дій, скажімо так, це от туди більше напрямок Краматорськ.
Куп'янський, та? А, ви маєте на увазі Донбаський навіть напрямок, да?
Лікарка, да, лікарка в нас переїздить з Краматорську. От, ну, поки що виходимо з нашої ситуації таким чином.
Так, а це ми з вами от проговорили про те, що вдалося зробити. Але я так розумію, що залишаються села, пані Тетяна, так, де ще немає відремонтованих, ну, руки не дійшли, грошей не вистачає.
Угу.
А є у вас можливість домовлятися, встановлювати модульні блоки для ФАПів, наприклад?
Так, є.
Фельдшерсько-акушерські пункти. Угу.
Так, у нас є 3 модульних, так, Марія Андріївна, у нас 3 населених пунктах і в тих віддалених населених пунктів, де у нас не працюють ФАП або амбулаторії, то у нас виїжджають туди лікарі, і люди получають там медичну консультацію, які потрібно.
Амбулаторії.
Більш того, у нас є ще три благодійних організації, є лікарі, які виїжджають, або надаємо список, куди потрібно поїхати, по яким, і дуже, дуже гарно, що вони виїжджають на дом. Тобто там, як особи похилого віку, вони можуть зустріти лікарів, які приїдуть до них особисто додому.
Угу. Навіть додому. Угу.
Навіть додому, так, дуже гарно, ми дуже їм вдячні за це. Вони приїжджають додому, вони їх проводять якусь певну консультацію, і якщо у них є така можливість, то вони привозять їм навіть ліки.
Навіть що?
Ліки привозять, так.
Ліки. Ага, он воно як. Ну, от ми якраз про одну із таких організацій нещодавно розповідали. А скажіть, а якщо говорити про медичне охоплення сільське та сіл, вдається покрити, чи все-таки ще є села, ну, куди поки що не вдається дістатися? Так, на стабільній основі.
Марія Андріївна у нас дуже прудка, вона охватила у нас все. Вона там, де навіть у нас є один чи два населених пункти, де амбулаторія знаходиться в старостаті. Тобто, ну, все одно викручуються, роблять так, щоб...
Хоча б якусь кімнату, але обладнують, так, от таким чином.
Так.
Угу. А що у нас з аптечною мережею, пані Марія?
З аптечною мережею ми налагодили маршрут по громаді в великі села, там, де немає аптек. От, до нас виїздять з Харкова мобільна аптека, вона покриває 4 населених пункти. Також в великих амбулаторіях, ті, що ближче до міста, да, там теж є аптечні пункти. І, ну, в принципі, там, де зовсім, як то кажуть, погано, лікарі та ці медичні бригади наші і благодійні, ми возимо ліки і за потреби надаємо людям всі медикаменти, які життєво необхідні для них.
Я ж так припускаю, що це переважно люди старшого віку, так, у селах живуть, тим паче після пережитого, та, можливо, у когось ще з молодих залишається страх, що буде далі.
Переважно так, да.
А ви коли повернулися до себе в громаду після звільнення земель, та що побачили, в якому стані люди? Це загострення хронічних хвороб, це психологічний стан, який потрібно було стабілізувати?
Ну, першочергово, да, це психологічний стан. От, люди ну, знаєте, зневірені, похмурі, не, ну, деякі, ну, на деяких стрес вплинув, вони постійно плакали і скаржили.
Зник зв'язок з пані Марією, а пані... Ага, ви чуєте?
Не чуєте мене?
Да, тепер так, ага, прошу.
От, емоційна лабільність, тобто постійні сльози, скарги, все болить, я не розумію, що болить, ну, такі от пацієнти. Були ті пацієнти, які ну, просто махали на себе рукою, як то кажуть, та нічого мені, ну, я вже своє віджив, і такі були, от, такими стикалися проблемами.
Повна апатія. Угу.
Да, з повною апатією. Але потрошки згодом із соматичних таких захворювань, ну, опорно-рухові захворювання, це суглоби, спини, бо, ну, це, знаєте, таке психосоматичний, да, такий стан.
Загострення відбулося, я зрозумів.
От, так, гіпертонія.
Пані Тетяна, на завершення скажіть, будь ласка, от ми вже можемо сказати так, що в ефірі відсвяткували відновлення роботи цієї амбулаторії. Є вже обрана, щоб наступну ремонтувати?
О, так, є. <laughs> У нас дуже багато планів, дуже хочемо відновлювати, тому що, так як сказала пані Мар'я, що люди, коли один із секретиків, чого люди повертаються працювати, в тому, що є дуже гарні умови, дуже гарно і дуже ми розуміємо, що коли дитинка приходить в світле відремонтоване приміщення, там, де є якісь намальовані звірушки, там дуже гарно, то хочеться робити, щоб все воно таке було.
Дай Боже, все нехай у вас вдається і бажаємо, щоб більше вас не кошмарив ворог, а наші оборонці мали ресурси і можливості всі нас захищати. З нами на зв'язку була Тетяна Грунська, радниця начальника міської військової адміністрації, а також Марія Глізнуц, вона є директоркою Балаклійського центру первинної медичної санітарної допомоги Балаклійської міської ради. На цьому дякую вам.
Друзі, власне, це все, що я вам зміг і, власне, <laughs> розповів цієї інформаційної години. Зараз ви будете слухати випуск новин. Завтра ви почуєтеся із Наталкою Маринчак зранку. Ну а вдень я до вас обов'язково прийду о 14:00. Будьте разом з радіо «Накипіло».